Відвідувачі торгового центру "Велес" часто залишають дітей у цій ігровій кімнаті. Та батьки помітили, що їхнім малюкам тут не дуже безпечно, вихователі залишають їх без нагляду. З проханням вплинути на ситуацію люди звернулися до народного контролю.
Євгенія з друзями святкувала у торговому центрі день народження. Своїх дітей вони залишили у цій ігровій кімнаті. Батьки були шоковані, коли повернулися, а малечі немає.
Батьки пішли на піцу, діти, 5 діток граються, приходжу через якийсь час, шукаю своїх дітей, 5 дітей, нікого з них немає. Ніхто не прослідкував, не проконтролював, не записав ім'я дитини, яка вийшла звідти.
Так само працівники ігрової кімнати не помітили, куди подівся і син Наталії Владислав. Жінка побачила свого малюка без нагляду у торговому комплексі, далеко за межами ігрової кімнати.
Трьохрічна дитина, він не вміє розмовляти ще, і навряд чи він міг би представитися, ну, взагалі, як його звати, хто він і що він. Я взяла сина за руку, підійшла сюди, тут сидів хлопчина на вході, підійшла, стою, він бавиться в телефоні. Я його так за плече поштуркала, кажу: скажи, будь ласка, як дитина покинула ігрову кімнату? А я не знаю.
Після цього Наталія звернулася до міської влади, правоохоронців та народного контролю. Вимагає покарати винних за халатність.
Донести до батьків, що є така ігрова кімната в нас в Івано-Франківську, де керівництво відчуває свою повну безвідповідальність. Я не згідна ні на яку матеріальну суму, за яку я готова, щоб мою дитину лишили без нагляду.
Як трапилось так, що малюки залишились без нагляду, йдемо з'ясовувати у дирекції. По приїзді народного контролю до дитячої кімнати розваг прибув і її співвласник. Останній запевнив, покарає винних та більше не допустить подібних випадків.
Аніматор у вас поняття не мав, де знаходиться дитина.
Піцерії. Ми врахували побажання людини. Я вибачився, що такий випадок произойшов. Я впевнений, що такого і не буде.
Ми простежимо, що підприємець виконав свою обіцянку, а контролюючі органи відреагували на звернення пані Наталії. Марія Гаврилюк, Роман Кочержук, Михайло Ребристий, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.